Виконуємо номер 746 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Познач точку А. Накресли прямий, гострий і тупий кути з вершиною в точці А. Познач ці кути. Позначаємо точку А і починаємо креслити прямий, гострий і тупий кути з вершиною в точці А. Почнемо із кута прямого. Для побудови прямого кута використовуємо кутник. Ми побудували прямий кут з вершиною в точці А. Назва САБ. Тепер побудуємо гострий кут з вершиною в точці А. Позначимо промінь АН. У нас гострий кут НАЦ. І на малюнку тупий кут у нас уже побудований, це кут НАБ. Запишемо назви кутів. Кут САБ прямий, кут НАЦ гострий і кут НАБ тупий. Ми позначили точку А, накреслили прямий, гострий і тупий кути з вершиною у точці А. Номер 746 виконано.